Скажіть, будь ласка, скільки така чашка? Тернопільський фарфоровий завод. Вау, друзі, подивіться, що я знайшов на Юності. Чашка гігант, 400 мл, ручний розпис. Довбишевський фарфоровий завод. Скільки просите? 30 гривень, дуже гарні. Коростенський фарфоровий завод. А самих чашок не було у вас? Доброго дня. Скільки така чашечка кавова?
15 гривен.
15, Баранівський фарфоровий завод. А супничка?
100 гривен.
100 гривень. Ручний розпис. Бульйонниця. Кавовий набір.
150 гривен.
150 за набір.
Да.
Кавничок і 4 чашки. Виробник Китай. Зіронька у новому стані, навіть ложка присутня. Спецовник.
Лежала за сигаретами, в случае, если у меня нету,
Баранівка ложка. Також великий асортимент біжутерії.
И кофейник, и чашка.
Ага, підскажіть, будь ласка, скільки кавові пари?
Ну, чашечки две. Чашка блюдца 80.
80. Чехословакія, так? Чехословакія. А масляночка скільки?
250.
250. Молочник.
80.
80. Соусник.
200.
200. І кавничок є, так?
Этот 200.
200 гривень. Чехословакія. А такі кавові пари?
40 гривен.
40 гривень. Баранівка, 1970 роки. А блюдця скільки?
Блюдца там все по 20.
По 20. Друзі, можливо, кому потрібно, будь ласка. Так. А така Нескафе 50, сучасна.
50. Там все чашки по 50.
Всі по 50, так? А настінна таріль скільки?
100 гривен.
100 гривень. Ручна робота. Скажіть, будь ласка, оселедниці
По 30.
А це теж чайний чи це
30 гривень.
И кофейник.
кофейний? Кофейний, да?
Чайник там еще.
Салатник, кришталь. 200 гривень.
Фруктовниця. Баранівський фарфоровий завод. 500 гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки супниця коштує?
250.
250 Баранівська. А знизу це у нас Німеччина, так?
Да, ГДР, но там крышки нема.
Ага, без кришки. Скільки вона?
150.
150. Кавовий сервіз Пегас. Кавничок є в наявності?
Чашка с блюдцем 40 гривен.
40 гривень кавова пара, так. А молочник скільки?
Молочник 150.
150. І цукорниця?
100.
100 гривень. Це у нас німецький, так?
Да, ГДР.
Це цукерниця.
2000.
2000 гривень. А кавничок скільки?
То самое.
Та ж сама ціна. 2000 гривень. Оскар. Попільничка. Підкажіть ціну, будь ласка.
350.
350. І 4
По 350 тарелочки.
тарілочки. Десертні по 350 гривень. Скільки такий чайник?
150.
150, а чашка?
Новая. 6 чашек там, чашка с блюдцем 50 гривен.
Користень. Чайна пара 50 гривень. І молочник є, так?
Да, вот он.
Скільки він?
40 гривен.
40 гривень. І чайні пари Довбишевський фарфоровий завод.
50. Их 5 штук.
50 гривень за чайну пару, у наявності 5 пар. Цукерниця, корзинка, кольорове скло в новому стані. Просять за неї 400 гривень. Фруктовниця 250 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну оселедниці.
40 гривен.
40 гривень Коростенський фарфоровий завод. Вони всі?
25.
Ага, по 25. Фаянс. Здається, кам'яний брід. Ага, 25. Баранівський фарфоровий завод. А такий набір 45 гривень.
45.
Виріб з глини. Так, молочник.
100.
100 гривень. Городницький фарфоровий завод.
Эти по 20.
По 20 користень.
А вазочка?
Такая 80.
80. Тернопільський фарфоровий завод, голубка.
Блюдца по 30.
30 гривень, дуже гарні. Коростенський фарфоровий завод. А самих чашок не було у вас? Друзі, уявляєте, яка гарна чашка під таке блюдце?
Ну, наверное, такой формы, как вот все.
Схоже на таку форму, так? Але буде гарний, гарний малюнок, деколь. А таке блюдо скільки?
100 гривен.
Зікка Накова 100 гривень. А таке?
Такое 70.
Кам'яний брід, ручний розпис 70, баранівка. З ручками, зверніть увагу, 80. Оселедниця, ручний розпис під полив'яний кобальт. Коростень 50 гривень. А тарілочки?
По 25.
25 гривень за одиницю. 4, так?
Да.
4 креманочки. Скільки вони?
По 30.
30 гривень. Так. Салатники. Один порційний тільки, так?
Угу.
І скільки вони?
25 и 50.
25 і 50.
200 гривен.
200 гривень ручна робота. Малюнок. Баранівка 1970-х років. Цукорниця.
Супница тоже ГДР, 60-е года. 200, 2000.
Німеччина. 60-ті роки. Супниця. 2000 гривень. А чайник? 2000 гривень також. А скільки такі кавові ложки?
Эти по 15.
15 гривень за одиницю. Об'єм орієнтовно 200 мл. Скільки вона?
80 гривен.
80 гривень. А така тематична?
Это больше 100, слегка 100.
100. 180. А півник, будь ласка, штоф.
350.
350. Городницький фарфоровий завод. Так, молочник з об'ємним зображенням. 40 гривень. Скажіть, будь ласка, вази скільки коштують?
180 и 150.
180 і 150, так.
Это 150.
150. Кольорове скло 150.
150.
Дуже гарна ваза на ніжці. Подивіться, яка крута робота.
30 гривен. 3.
Получается
Креманочка 40 гривень. Вона одна в наявності, так? В наявності одна. Так. А виделки скільки коштують?
Эти по 80.
Це мельхіор у нас, так? 80 за одиницю, в наявності комплект. Так, а такий біжутерії?
40 гривен.
40 гривень.
Тоже 40.
40, так.
Это 80. Там кошачий глаз.
8. Ага. 80, так. Доброго дня. Скільки молочник коштує? 50 гривень. Підскляник.
50.
50. Тарілочки для других страв Коростень по 10.
По 10.
Всі в цій стопці по 10 гривень, так? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, ціну цукорниці.
50.
50 гривень. Городницький фарфоровий завод. Баранівка. Присутній знак якості, та ж сама ціна. Городницький фарфоровий завод, цукорниця. 50 гривень. Хочу вам показати кавничок. 5 кавових пар та молочник. Виробник Німеччина. 1960-ті роки орієнтовно. Всі предмети у відмінному стані. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу. Друзі, наш підписник запропонував ось такі три чайника. Чайний набір складається з егоїстика, середнього заварного та великого доливного. Ручна робота, об'ємне зображення. Коростенський фарфоровий завод. Автор Валентина Трегубова. Є дві підставочки. 9500 гривень. Подивіться, яка знахідка на юності, друзі, де вони такі речі беруть? Блюдо орієнтовно 24-26 см. Кобальт. Німеччина. Просять за нього 500 гривень. Повністю в новому стані. Подивіться, скільки тут золота.
Де ви його берете, такі класні речі? Я в шоці. Сьогодні на Юності гарні пропозиції. Подивіться, які скринічки для прикрас. Дві більших, дві менших. Діаметр більшої 8 см, висота 3,5 см, за одиницю 290 гривень. Чайниця, висота 13 см, 300 гривень. Також в пропозиції є молочник Німеччина. Друзі, великий асортимент на Юності кришталевих виробів. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
100 гривен.
100 гривень. А більший?
Вот такая 200.
200 гривень. Всі предмети в новому стані. Підкажіть, будь ласка, ціну.
80 гривен.
8, 8, скільки?
80.
80, так? 80. Також 6 фужерів, тонкостінне скло. Скільки вони коштують?
600 гривен.
600 гривень за комплект, за 6 штук. Так. Дуже гарна ваза, кришталь.
Немцы.
Німецька 250.
250.
Ваза для квітів. Також цукерниця 250.
250.
А така скільки? 200 гривень. Сучасні чашки. Чашка Гігант, Єгипет 200 гривень, так.
Египет 200 гривен. И Греция 200 гривен.
І Греція також 200 гривень. Друзі, нас зустрічає ось така сова мудрості. Ага, скринічка така. Бажаю всім бути мудрими, здоровими і щасливими. І сова вам того ж самого бажає.
150.
150 гривень, так? Гіпс. Ось така красуня. Спецовник. Скільки коштує?
А?
Скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень. Зверніть увагу, друзі, клеймо затерте вручну.
Коростень наче, да?
Здається, полонне, але можу помилятися.
Не-не-не, Коростень.
Коростень? Друзі, хто знає, підкажіть.
Чи Полонія? Не, Анде. Це не Полонія.
Бачите, підтерте донце, можливо, як виносили з завода, треба було підтирати. А скільки такі чашки горох?
Чашки по 40 гривен.
40 гривень.
Блюдца по 30.
В наявності 6, і навіть блюдця є по 30 гривень. А джемниця скільки коштує?
150.
150 полонне.
Козаріг, Чехія.
Ну, торгуемся, торгуемся.
Не за горами Новий рік. На Юності можна придбати новорічні ялинкові іграшки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 10 гривен.
10 гривень за одиницю. Цукерниця.
Советский или в импортный? Советский миксер или в импортный?
Кашпо.
Радянский Рось? Рось? Пара 250.
Дитячі чашки.
Это на Русь. Новые.
Дві скляночки однакові, але різний колір. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 100 гривен.
100 гривень за одиницю. Спецовничок.
40 гривен.
Баранівка 40 гривень. Так, штовчик полонський.
250.
250 гривень. І сім'я, будь ласка, рибок скільки?
200 гривен.
200 гривень. Ось цікаві такі сільнички, спецовники, присутній кракелюр.
20 гривен.
На жаль, клеймо відсутнє. Ціна за одиницю 20 гривень. Великий асортимент столових приборів. Наприклад, такі ложечки у мене в дитинстві були у батьків.
150.
50 гривень за одиницю. Нержавійка, я дуже ними любив користуватися. І буквально місяців 2-3 назад придбав собі на Почайній. Також і ми користуємося всією сім'єю. Підкажіть, будь ласка, ціну молочник горох 80, Довбишевський фарфоровий завод.
Бутон 200.
Так, бутон, ручний розпис, 200 гривень, Баранівка, 1970 роки. Ваза. Це у нас Богемія, так?
550, да.
650, так? 550, а така?
Также.
550. Дуже гарна та приємна пташечка.
100 гривен.
100 гривень. Виріб з глини. Цукорниця Довбиш. Підкажіть, будь ласка, ціну.
150.
150. Довбишевський фарфоровий завод. Вони всі в одну ціну, так?
Так.
Баранівка.
Так.
70-ті роки.
Лида, будешь брать? Ну, я влезла, здоровая.
Полонне. Ціна 150 гривень.
Да здрасте.
Друзі, на Юності подивіться, який великий асортимент сковорідок. Підкажіть, будь ласка, ціну такої.
200.
200 гривень. Так. А така, будь ласка.
150.
150 гривень. Так, і з кришечкою.
300.
300 гривень. Термодатчик присутній.
А ну, Виталик, без камеры.
Декоративний виріб, горщик. Підкажіть, будь ласка, ціну.
30 гривен.
30 гривень.
Там пальцы отбиты.
Ага.
А турочка скільки коштує?
По 75.
75, в наявності 2. Глечик.
150.
150, Городницький фарфоровий завод. Молочник Васильків.
Это сюда.
Угу. Разом з макітрочкою продається.
Да.
Ось такий набір. Крупа. Скільки коштує?
40 гривен.
Кришки немає?
Нету.
Кришка відсутня. Чайник, будь ласка, підкажіть.
150.
150, Полонський фарфоровий завод. А цукорниця горох?
60.
Кремгес Світловодськ, 60 гривень. Дуже гарні скляночки в новому стані.
По 20.
20 гривень за одиницю, в наявності 5, так? В наявності 5. Піала городниця. Скільки вона?
45.
45.
Чашки 35.
Чашка полонна 35. А такі?
По 40.
По 45 гривень. Скільки такий молочник?
Не знаю.
Так. А таця?
Тоже не знаю.
Німеччина, до речі. Цікавий антикварний предмет. Декорація з глини. Друзі, підкажіть, будь ласка, хто виробник, якщо знаєте. Досить цікаво. Скільки коштує?
Говорю, 100.
100 гривень. Тарілочки для других страв, ручний розпис від сервізу шишки. 50 гривень за тарілку. Скільки така фруктовниця?
600.
600 гривень. Кольорове скло, кришталь. Богемія?
Я думаю, что да.
Схоже на богемію. А кухлик?
100 гривен.
100 гривень, виріб з глини. Зображений тиночок. Підкажіть, будь ласка, ціну супниці.
300 гривен.
300 гривень, Будянський фаянсовий завод, 1950 роки. Від столового сервізу.
А такі?
По 65.
65, в наявності 3. Друзі, подивіться, яка краса на юності. Це Богемія, так?
Багет.
Чехословакія. Скільки коштує?
Хрусталь по 400.
Кришталь 400 гривень за одиницю.
Ты слышишь?
Також 400, так?
Да. Этих 4.
А такі?
2.
2. Угу. Чашка кавова Васильків. Скільки коштує?
Все.
Так. А футбольний м'яч? 100 гривень. Це азіатський набір.
Вот это набор такой.
Скільки він?
250.
250 гривень за набір піала. І така таця. Так, а цукерниця?
200.
Корзинка?
200.
200 гривень. Це що, скляночка в придачу?
Да.
Угу. Чашки, баранівка від кавового сервізу «Зима». В наявності 3 за одиницю 40 гривень. Скільки коштує?
20 гривен.
У Васильків є на юності. А каструля скільки коштує?
200.
200 гривень.
Целая.
Так, це ємкість для вермішелі, так?
Да, друшлаг.
Друшлак, так?
Да.
Скільки він?
100.
Алюмінієвий 100 гривень. Вау, друзі, подивіться, що я знайшов на юності.
Да.
Чашка гігант, 400 мл, ручний розпис.
Да.
Довбишевський фарфоровий завод. Скільки просите?
500 гривен.
500 гривень.
Уникальная, уникальная.
Придбаю для себе. До речі, подивіться, це ручка форми колос. Перша форма цієї чашки. Перві чашки йшли з колосом, потім уже з простим. Підкажіть, будь ласка, скільки така чашка? Тернопільський фарфоровий завод.
100 гривен.
100 гривень, так?
Тернопіль завод, да.
Угу. Дякую. Можете, будь ласка, замотати. Кавова пара. Полонна. Скільки коштує?
15 и 15.
30 гривень за пару. А чашки баранівка?
Это чашка с блюдцем 50.
60 гривень, так? Так, це у нас графинчик. А скільки він?
150.
150 гривень. І ваза, будь ласка.
Тоже 150.
150 гривень.
Это ГДРовские.
Ага, Німеччина.
150 штук.
Скільки?
150 штук.
150 одиниця, так.
Скільки кавник коштує?
Угу. 150.
Німеччина 150 гривень.
Нема.
А кавові пари?
Там їх 6 штук.
Так, скільки вони?
Ага. 50 гривень.
50. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!